Квадратне рівняння не має коренів, якщо в нього дискримінант від'ємний. Тому перевіримо дискримінанти даних квадратних рівнянь. Ми зразу можемо не перевіряти ті рівняння, де коефіцієнт – це від'ємне число, тому що там завжди дискримінант додатній. В даному випадку ми маємо перевірити А, Б і Г. Якщо ми говоримо про А, то дискримінант там буде мінус 8 у квадраті і далі відняти 4 на 1 і на 6. Як ми бачимо, це додатнє число. Далі перевіримо Б. Там дискримінант буде дорівнювати, ну, до речі, можна було б в випадку Б поділити ліву і праву частину ще і на 2. Але якщо в такому, то ми будемо мати 10 у квадраті, далі мінус 4 на 2 і на 6. Тобто 100 відняти, як ми бачимо, 48. Додатній дискримінант. Отже, напевне, нам підійде Г. Давайте перевіримо. Тобто там дискримінант буде b у квадраті відняти 4 на 3 і на 5. Ну, ми бачимо, що 16 відняти 60 – це від'ємне число, тому це рівняння не має коренів, і це відповідь Г. Добуток коренів за теоремою Вієта х1 помножити на х2 дорівнює вільному члену мінус 6. Тобто відповідь В. Сума коренів х1 плюс х2 дорівнює другому коефіцієнту, але з протилежним знаком. Так як у нас там плюс 3х, значить буде дорівнювати мінус 3. Тобто це відповідь Б. І далі рівняння у нас х у кубі дорівнює мінус 0,27. Яке число в кубі дасть нам такий результат? Це мінус 0,3. І це буде відповідь. А далі проміжок, якому належить корінь рівняння, мінус 0,3, знаходиться в проміжку B. Ми маємо розв'язати дану систему рівнянь. Як розв'язуєте систему лінійних рівнянь, можна подивитись відео в 7 класі. З алгебри є ряд відео, пов'язаних саме з цим матеріалом.
А ми будемо розв'язувати дану систему рівнянь, наприклад, способом підстановки. Для цього я з другого рівняння виражу х через y, тобто напишу х дорівнює, все інше перенесу вправо. Це буде 7 плюс 2y. І потім підставлю замість х в перше рівняння отриманий вираз 2 на 7 плюс 2y плюс 5y дорівнює 5. Розв'яжемо наступне отримане рівняння, розкриваючи дужки. 14 плюс 4y плюс 5y дорівнює 5. 4y і 5y – це 9y дорівнює 5 відняти 14, тобто 9y дорівнює мінус 9, звідки y дорівнює мінус 1. Y ми знайшли, і для того, щоб знайти x, ми підставимо замість y мінус 1. Тобто 7 відняти 2, х буде дорівнювати 5. Отже, в нас х 5, y мінус 1. Ми маємо знайти їх сума, сума буде дорівнювати 4. Це відповідь В. Розв'яжемо систему рівнянь, і дану систему рівнянь ми вже краще розв'яжемо способом додавання, тому що біля y у нас протилежні коефіцієнти. Коли ми будемо почленно додавати, ми отримаємо 3х, y знищиться при додаванні, буде дорівнювати 14 відняти 11, це 3. Звідки х дорівнює 1, 3 поділити на 3. А для того, щоб знайти х, ми дане значення підставимо в будь-яке з рівнянь системи. Наприклад, в друге. 1 плюс 3y дорівнює мінус 11, 3y буде дорівнювати мінус 11, мінус 1, мінус 12, а y тоді мінус 4, мінус 12 поділити на 3. Отже, х у нас 1, y мінус 4, а їх сума 1 додати мінус 4, мінус 3. І це відповідь D. У нас система рівнянь х квадраті мінус y у квадраті дорівнює мінус 4, х квадраті плюс y у квадраті дорівнює 4. І додамо почленно ліву і праву частину цих рівнянь. Будемо мати 2х у квадраті, тут 0 і дорівнює, як ми бачимо, 0. Звідки х у квадраті дорівнює 0, тому і х дорівнює 0. Якщо х дорівнює 0, ми підставимо, наприклад, замість х в друге рівняння і отримаємо, що y у квадраті дорівнює 4, а звідки ми маємо два значення y.
Отже, ми маємо два значення y, y1 дорівнює 2, y2 дорівнює мінус 2. Тому наша система рівнянь має два розв'язки. Х у нас 0, а y, наприклад, 2, або х0, а y мінус 2. Два розв'язки має система, і це відповідь В. Для того, щоб розв'язати наступну систему рівнянь, спочатку розкриємо дужки в першому з рівнянь і будемо мати 6х плюс 30 плюс 10y дорівнює 3. А далі я перенесу і запишу, що 2х мінус y дорівнює 4. Ось таку систему рівнянь ми записали. Далі в першому рівнянні перепишемо його в такому вигляді. 6х плюс 10y дорівнює 30 переношу вправо, мінус 30 додати 3, мінус 27. І друге рівняння 2х мінус y дорівнює 4. Ось така система у нас утворилася. Для того, щоб її розв'язати, можна використати і спосіб додавання, і можна також з підстановки. Любим способом можна робити. Наприклад, якщо ми робимо способом підстановки, я буду виражати y. Так як y стоїть зі знаком мінус, то для того, щоб він стояв зі знаком плюс, я перенесу його вправо, а 4 вліво. Тому буду мати 2х мінус 4 дорівнює y. А потім в перше рівняння замість y підставлю цей вираз. 6х плюс 10, що множиться на 2х мінус 4, дорівнює мінус 27. Ось таку систему далі будемо розв'язувати. Розв'яжемо наступне рівняння, розкриємо дужки 6х плюс 20х мінус 40 дорівнює мінус 27. 26х дорівнює. Мінус 40 перенесемо вправо, це буде 40. 40 відняти 27 будемо мати 13. Для того, щоб знайти х, ми 13 ділимо на 26. Після скорочення на 13 будемо мати 1 другу, а це 0,5. Отже, х дорівнює 0,5. І тоді ми знайдемо y. Отут знаходимо y дорівнює 2 помножити на 0,5 відняти 4.
2, коли ми множимо на 0,5, це одиниця, одиниця відняти 4, мінус 3. Мінус 3 y, 0,5х. Ми маємо знайти їх суму. Тобто мінус 3 додати 0,5, це буде дорівнювати мінус 2,5. Відповідь мінус 2,5 – це А.